Доброго дня! І так, ще одне запитання із секції «Задай питання Таро». Як мені побороти лінь? От коли навчаюсь, так хочеться щось робити, а наступного дня вже бажання зникають, нічого не хочу, ні нумерологію, ні таро, ні малювання зайнятися. Я вже й сумніваюся, чи той вибір я зробила. Як мені подолати негатив від слова «робота»? Цікаве питання. І, звичайно ж, карти Таро також дають відповідь на це запитання, особливо в такий період, коли відкривається небо і йдуть енергії до 23-го включно, і за ним ще шлейф буде пару-тройку днів. І можна працювати, запитувати у неба, у енергії Всесвіту, у Всевишнього, все, що він нам дає в цей час, на які відповіді наштовхує, до яких людей нас підводить, то все нам на користь. Ми зростаємо зараз в цей час. І так, запитання сформульовано, шукаємо відповідь. Так, перше, що у нас зустрілося, це десятка пентаклів. Вона йде у нас в буденність нашого колеса життя. Тобто, фактично, людина зараз знаходиться в стані такої насиченості сім'єю. І у нас паж кубків, так, паж кубків, який говорить про те, що, ну, закохайся в себе спочатку, мусиш в себе закохатися, не розчаровуючись в собі. Так, королева мечів. Королева мечів – це досить строга дама. Ця строга дама нам говорить, що треба себе дисциплінувати і все стане на свої місця. Вона фактично як свекруха. Тобто свекруха сама в собі. Поганяй себе, будь ласка. І наступна карта, яка у нас не сигніфікується взагалі в той розклад, який я обрала, оскільки у нас кубкова карта вже випадала. А от жезли так. Жезли нам показують, що по принцесі жезлів, ну, це рівень, так би мовити, десь як 12-й бал по 14-бальній шкалі. Це буде у нас йти Сила карми по такій шкалі. А зараз ж не випав сигніфікатор, ми його чекаємо. Мечі вже теж були. Не підходять знову мечі. О, вау! Так от, Всесвіт бачить тебе як зірку. А це значить, що ти маєш сяяти. І в твоєму оточенні мають бути люди, які тебе підтримують саме на твоєму шляху. І зірка взагалі щодня встала і пішла прикрашати собою Всесвіт. І Всесвіт на 12 балів із 14 тобі і даватиме бонуси, не тільки може по попі надавати по 12-бальній системі за те, що ти не сяєш. Якщо засяєш, встала, послухала музику приємну, прийняла душ контрастний, привела себе в порядок і пішла собою прикрашати світ. Посміхаєшся, і до тебе тягнуться такі самі, як ти, зірки з твоєї плеяди. Тобто твоє сузір'я. Створюй своє сузір'я, будь ласка, сонечко. І наступна, знову таки, жезлова карта, яка показує, що у тебе зараз енергії на дев'ятку з тих самих 14, тобто досить високий рівень, сяяти і не переставати. Ще не чорна діра, ні. Це зірка справжня. Що далі отримуємо? А далі отримуємо ми знову мечі, а вони нас не цікавлять. Нас тепер цікавлять тільки старші аркани. Кубки попалися. Знову кубки. Мечі попалися. Кубки. А нам не треба. Вау! Диявол! Диявол! 15 аркан показує. Як тільки залипаєш в якусь матеріалку, якесь прив'язане, все, оце ти не можеш далі рухатися. Тобто солодощі, ще якісь там, ну я не знаю, мені чомусь ідуть саме солодощі, я не знаю. Напишеш мені в коментах, це справді солодощі? Ні, жодне слово не йде. Не йдуть ніякі залежності, ніякі шкідливі звички, нічого. Іде одне слово солодощі. Не знаю, значить, прибрати треба солодощі. Далі. Знову мечі, вони мене не цікавлять. Знову кубки також не цікавлять. От цікавить світ, старший аркан, мір. Тобто мала бути відкрита і безмежна, а ти закрита і обмежена. Тобто, коли ти їсиш солодощі, ти ще себе замикаєш в якихось патернах, якісь у тебе переконання є, треба, мабуть, розкопочку зробити.
Тета-хілерську, так? Таку досить так, жезли нас не цікавлять. Що ж далі йде, коли ми в ступор уходимо, то таке круте піке, диявол, світ, вау. Ідуть у нас закохані. Тобто руйнується партнерство. Виходимо з партнерства, а без партнерства яка робота? Це ж і клієнти, яка ти є в сім'ї, яка ти є в усьому, ця енергія люди ж відчувають одразу. Так, знову жезли нас не цікавлять, дворянські карти. Зато є ось яка карта. Карта 14. Темперансе. Темперансе – це у нас врівноваженість. Темперансе – це у нас умеренность російською. Тобто, що посієш, те й пожнеш. Це те, що я щойно ось говорила. Ось тобі твоя карта. Не можеш ти сіяти добро тоді, коли ти сама в дисгармонічних якихось стосунках. Ти не можеш знайти сама з собою зараз лад, зато ти маєш усвідомити зараз, що ти сієш, то ти жнеш. Відбирай, мабуть, просто зерна, які потрібно. Пофільтруй, не поспішай, але і не тормози зовсім цей процес. Просто бери щоденник, записуй собі план, пиши щодня щось, що ти маєш виконувати рівномірно по темперансе. Кілька пунктів з різних областей і галузей. І ввечері роби моніторинг. Став плюсики чи мінусики, що вдалося, і дописуй, чому не вдалося. Якщо малий щоденник, заведи з широкими листками і полями, тому що думок у тебе буде багато на цю тему, це точно. Так. Далі, коли ти це все зробиш по темперансі, починають уже твої зерна, так, знову трапились мечі, проростати мечі, кубки. Мечі нас не цікавлять. Пентаклі теж були. То сила. Аркан сила говорить, що твій дух створює матеріальність. Правда. Отже, в здоровому тілі здоровий дух. Ти он тепер багаторука Шива. І все тобі вдається. І нема ніякої лінії. Взагалі немає по силі жодної лінії кубки. Нас не цікавлять пентаклі. Також не цікавлять, пентаклі не цікавлять.
П'ятий аркан – жрець. А що у нас робить жрець? А жрець у нас дає традиційні погляди в найкращому розумінні. А ще це вчитель від Бога. Або ти звернешся до серйозного вчителя від Бога, ну, або ти знову таки <laughs> звернешся до такого серйозного вчителя від Бога. Я навіть знаю, хто це. Зараз не скажу, а ти сама здогадаєшся. Так, Наталя Павлівна, да, так, Капцова. <laughs> Тому що от вона в тебе як не йшла, то тепер вона зайде. Тому що це як волшебний пендель такий іде. Отже, щоб не наступати на ті самі граблі, щоб не замикати себе в цьому, щоб не втрачати партнерство, щоб сіяти розумне, світле, те, що дає людям від слова, як каже Наталя Павлівна, продавати, продавати. Що ти будеш давати так щиро, так, щоб люди це все відчували, що, ну, людей же не обманеш, правда? Вони відчувають, коли ти щира. А ти справді щира. Я знаю тебе. Ти дуже-дуже щира. Тому, будь ласка, зіронька, сяй, зіронька, збирайся до кубки, слухай музику цікаву зранку, веселу, ходи, отримуй контрастний душ, і у тебе фонова карта жриця, в даний момент вона перевернута. Тому гармонізуєшся, стихія вогню, запалюєш свічку, от зараз мабан, да, оранжеву свічечку береш, жовто-гарячу, запалюєш, ручки помила, над нею умилася. Далі, що далі йде? Водичка, да? Ну це душ, це як Отче наш, обов'язково з вдячністю до водички, до матушки, сестрички, подякувала силам природи, вітерцю, форточку, подяку свою послала. І матері землі обняла дерево, злилася з ним, подумки прикривши очі корінням, і теж попросила за всіх, хто поруч з тобою, за весь свій рід, за тих, хто по крові бореться зараз за нашу свободу, за наш мир, за всіх перед Богом відповідаємо. Отже, треба ставати в фазу справжньої жриці, оскільки у тебе справді центральний аркан формули душі – жриця. Отже, стаємо на служіння людям, служимо людям в першу чергу. Тоді і люди приходять до нас в наше життя.
Ось такі відповіді на запитання. Сподіваюся, що це все в твоє життя приходить якнайкращим чином. Бажаю успіхів!